Внутрували його. Зараз будемо знімати жир. Внутрішній жир. А це внутрішній жир. Сальний. Зьорн багато мені кажуть, що це називають. називає. Нас теж називають дзьором. Дехто каже, це затовка. Ну, І з його перетоплюємо на смалець. Я... Ось так воно знімається. От І з іншої сторони. Підрізається біля діафрагми і тако підбирається рукою. О. Отак воно все стягається. Оце. Це воно викидається. лімфатичні узли оце. Оце вони вони. Просили показати, де свиня лімфатичне. О, тут-тут, де лонне срощення, а тут дет воно в цих місцях. Лімфатичні вузли. О, о, розрізане. Оце він. Це запах в організмі свині. О, він, бачите? О, лімфатичний узял. Так, просто отако ще до затовки. А зары мы вырезаем ликорское мясо, филейку. Вот такая филейка. Вот так она вырезается. О, вот на одной стороны. И тут лока и кажут. Подрезается. Найдяне. Як можна так зробили? Чисте, біле, не крові немає ніде нічого. Зараз будемо знімати сало. Сало казав мій син, що буде забирати сало. От ми ділимо на три частини. Так, і тут. А це нам виходить? Пашина. Заходь. Таня, ти там придержи, А Володя хай заходить. Так, ти тут за руку, за всю ногу. Володя буде брати. Це бочок, пашина і все тут в цьому кусочку. Да. Кровинку тебе не буде. Яка Мой краса. Так. Гарно. Подніс? Да. Тут. Маємо з лопатки сало. Отако. От лопатки. Поки лежимо на тамте от двір. От так mm. воно лежить. А зараз... Знімаємо стегна, сало. А -а -а. не Знімаємо сало Робіть сало з м'ясом. Ну то ж, щоб було в баночках, лежало. То вже ж оте, що зняли, то там вже сугубо сало з м'ясом. Просто йде де... Пан, панське м'ясо. Не м'ясо, а сало. А тут оходи. Просто я не з тієї сторони вже з того всього почав. Нічого, це все зрозуміло. Може працює. Так, опускає. Берем лопатку. Оце лопатка. От її отак обрізаємо. Раз, різнули, а потім знизу і даємо. ж. То давайте зразу стегну. Так не Чи знаю. Знімаємо сало з цього стегна. Зараз повернемо На стегні Саме ніжніше сало. А от ми його і знімаємо. Так, да, і сало. Добре. О. Так, є? Що? Супер. Лопатка Це, неси. Саме ніж. Полонному зросту. Вирізаємо стегно. О, отаке стегно. Як вам стегно? Прекрасно. Ніде нема ні провінки, ніде нема нічого. Все добре зроблено в О, да. О. обескравні. А тут чуть-чуть. Давайте. Чик. О, розрізали. По Порабарця. А тут опускайно. Ну я не знаю, тут треба. Ріжемо четвертину. Перерізали тут ножем. Так. замовили четвертинку Дарина і підрізається. Так, хвост. так. Остав собі, потім з'їсти. О! На холодець. Мені такрину кого брати? Папа кого? Добре. Понимає. Ну подимаємо сюди. Є що, і потреба крунути. І покрипту Ось Возьми, подима, держу. Ну. І ось це завеземо. Зараз його сало таке. Ріше. Ти заходь, володи сюди. Добре, Що? заходжу. Заходь, заходь, бери. Горейте, стань придерживайте. Я притримую ідею. Ой, цело. Ну чого тут треба ще? Mm. Взяв? Да. Само снова. І показать. Mm. Перебрану. Mm. Солковіки. Понізу. Mm. Перший раз роблю цим ножем. Я привив до ножа короткого, а цей довший. І мені трохи незручно. Ну, а все, слава Богу, добре. Так, держи, держи, подрізає. Опять сало подрізаємо. Берем. Лопатку вирізаємо. Оце шийка. А її шийка гарна була. І філейку. Яке чисте біле гарненьке м'яско. Кормили ми його теж і травкою, і кропивою, арбузою, картоплями, зерном. Все домашнє. Жолоді не дождалося. Жолоді в цьому році пощі немає. А, немає. Да. О, о. О. Ось така. Кусочки. В о. Пророше mm -hmm. на бастурму. Знімаємо ребра, бо син сказав, що його треба ребра. От так ми по хрещах їх. Я думаю, що зараз ми їх виламимо тут. Ці ребра. Ось так. О. О. Тут вони щось не поламались добре. Ну нічого страшного, зато немає осколків якось цей ребро. Знімай, будемо підрізати ребра. Пумаче гарно после саучи не пішло крішки нож своє. Ріже. Ріже рубає. і рубає є, супер, Риборця на наплов, супер. Тут знов філейку і шийку робиться одним ножаєм. Гляку і шийка чисте м'ясо. Ось так. О, Видите? О. І в баночки на засолку. Риберця. На Наступ, отако І на плов, добре о! Когда плову з таким приберець кафе о, о так о. По два як легко йде mm. заре на якусь миску, куди його. Лизаємо реберка. Акуратненько, гарненько. Буде супчик. Ну що там вже хто придумає. Можна й так. О, О, можна й плов. Якраз вона казанчика нашого. <плес> наш, наш. Буде плов. Є, супер, риберця. Для цього хребта Володя, бере mm. Mm. І тут о, о. давай ми його один оставив, перерижемо ще тако, держино Шейко Ну ні, що трошки на не в тому місці, mm. місце <гум> переламали mm. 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 oh, чистенький. Mm. Для цього Отак на двоє. А зараз ми його беремо і тако зачищаємо. Де щось мітинка? Ну понюхаю. Да шкода, що камерою не передається. Дуже приємно. Головне, що в руки передалося, а воно придумається туди. Давайте візьмемо про це. Ось Ніж, бачите як, покажи, бачите, як він згрібає, щищає. Ну, ще я до його не привик до цього ножа, тому що він перша ця свинка. Будемо далі працювати. А за все, слава Богу. Так, от і все, закінчили. Все закінчили ми, слава Богу, що Господь благословив. Викормили і зарізали. І щоб давши Бог Да. Хай Це Богу буде. Віки. Слава навіки.